Правоохоронці відзначають професійний день. Він щорічно святкується 20 грудня у день прийняття Верховною Радою України у 1990 році Закону України про міліцію. Урочистості в Коломиї відбулися у Народному домі. Традиційні слова вітань, подарунки, нагородження та концерт. Все бачила Галина Досин.
Урочистості з нагоди Дня міліції розпочав виконувач обов'язків начальника Коломийського міськвідділу Олег Ілюк. Розповів про робочі будні правоохоронців. Підполковник закликав берегти пам'ять побратимів, які загинули при виконанні службових обов'язків. Колег, котрі через ризиковане службове відрядження в зону Чорнобильського лиха пішли з життя передчасно. Вітальні слова пролунали на адресу ветеранів, які упродовж багатьох років творили історію міліції Прикарпаття. Багато з них не поривають зв'язків з міліцейськими колективами, є добрими порадниками і вчителями для теперішнього покоління міліції. Подякував керівник міліцейським родинам за терпіння.
Бажаю вам, шановні працівники органів внутрішніх справ, міцного здоров'я та родинного щастя, сімейного благополуччя та добробуту, наснаги та успіхів у нелегкій, але благородній роботі захисту конституційних прав та інтересів громадян. Нехай у цьому вас завжди супроводжують щире людське слово, повага і вдячність людей за небайдужість у вирішенні їхніх проблем, відновленні справедливості. Висловлюю впевненість, що коломийська міліція свідомо свого високого призначення бути на варті законності та правопорядку. Переконаний, що ми і надалі будемо оберегом миру і спокою у нашому рідному місті та районі. І нехай допоможе нам Бог у добрих помислах і справах на благо людей.
Гості також були щирими на добрі слова. Духовенство молитвою та побажаннями дякували за співпрацю. Владика Микола Сімкайло ще й забезпечив всіх присутніх хорошим настроєм.
Та небагато, тут, я думаю, навіть на 30 гривень нема. Ну, трішки сюди. Все, ти тут менше.
Серед почесних гостей на святі був присутній народний депутат України Василь Чуднов. Він вважає, що держава не в повній мірі оцінює роботу правоохоронців.
Щось таке є в житті, що поки у нас все добре, поки ніхто не заліз нам в кишеню, поки не розбили нам вікно в хаті, поки ніхто не погрожує нам ножем, ми так часто не помічаємо цих скромних, молодих, красивих людей, які носять погони. І коли біда, ми біжимо до них, ми просимо допомоги, бо ми знаємо, що тільки в них ми знайдемо захист.
З нагоди Дня міліції районною державною адміністрацією, міською та районною радами за сумлінну роботу і високу професійну майстерність 23 співробітників міськвідділу заохотили та відзначили грамотами.
Тяжка робота, без сумніву. Люба служба людям є тяжкою.
Я би побажав в переддень вашого професійного свята вам терпіння. Це найтяжче. Служити людям – це є найтяжче. Ви мусите витримати і деколи неадекватну поведінку наших земляків. Але на це вони і люди. Вони мають слабості, хвороби. А ви цього не маєте мати права. Ви завжди маєте бути гречні, чесні, чемні. Їхня доля у ваших руках.
Свято є для них величним святом, святом тих людей, які охороняють правопорядок у нашому краї. Вони і в селах, і в місті Коломиї на сьогоднішній день добре працюють, працюють на благо нашої держави України. Дякую і вітаю вас з професійним святом.